Це лицом к стіні, встать, там, мордой в пол. Побиті тут, ну, і ребра зламані, були пристіб-, пристібнуті, тут дівчата були пристібнуті. Люди були, ну, якщо камера передає кольор, ось такого кольору. Більше ста днів, майже три з половиною місяці. Я не сидів, я, я лежав, не хочу вспоминати.
Друзі, усім привіт! Одразу хочу вибачитися за те, що наші відео не виходять так часто, як хотілося би, але ми будемо намагатися публікувати їх хоча б раз на тиждень. Е, чому так? Тому що ми зараз готуємо два нових фільми, два старі ви можете подивитися, десь вони отут з'являться. Тому реально дуже-дуже-дуже-дуже багато справ. Але менше з тим. Сьогоднішня наша історія з Харківщини, з міста Куп'янськ. Е, історія чоловіка, який пережив, ну, справжнє пекло. Я навіть не знаю, як по-іншому це можна сказати, тому що йому довелося провести сто днів в полоні у росіян. І те, що там відбувалося, ну, це просто, знаєте, я коли його слухав, я навіть не міг собі, не міг, не міг навіть повірити в те, що це роблять люди. Дуже сильно сподіваюся, що такі матеріали будуть прикріплені до справ над тими звірями, які надавали ці накази і виконували. Я дуже на це сильно сподіваюся. А, і перед переглядом хотів би вас попросити підписатися на цей канал, поставити колокольчик для того, щоб вам швидко, оперативно приходило повідомлення про те, що вийшло нове відео. Ми працюємо над цим, ми працюємо усі на перемогу. Давайте дивитися.
Спочатку мене пристібнули до лавочки
Ага, на вулиці.
на вулиці. Так, я там знаходився біля е, півтори години. І інших хлопців, які теж були затримані, вони були, знаходились тут, їх обшукували, е, били сразу, е, ну, так скажем, проводили процедури прописки, як вони казали.
Ага.
Прописка. Тобто це обшук, це м, вивчення документів, це запис був в якісь журнали, ну і так далі.
Далі як все відбувалося? Тобто вас після вулиці завели сюди, чи як?
Далі, так, після вулиці мене завели сюди, обшукали, доглянули особисті речі, забрали е, рюкзак в мене був, документи забрали і е, завели безпосередньо вже в ізолятор тимчасового тримання.
Прописка взагалі це така е, сленгове, е, ну, тюремне таке слово. Що воно означає? Тобто е, вас перед поселенням повністю перевіряють, і ви проходите там цілі коли ада для того, щоб е, потрапити у свою камеру. Вас змушують повністю роздягтися, покрутитися кілька разів. Для чого покрутитися? Для того, щоб у вас не було ніяких предметів, ну, ніде. Ну, загалом, дивимось далі.
Я вже сказав, що тут практикувалась так звана прописка, тобто майже кожного, хто сюди попадав, на вході, там, де ми раніше були, били палицею. Били не сильно, але довго і в одне місце. І це нестерпний біль. Побиті тут, ну, і ребра зламані, Люди були, ну, якщо камера передає кольор, ось такого кольору, після прописки, після допитів, а потім вже в залежності від ситуації, тобто виборочно висмикували, надягали шапку, заматували скотчем очі, зв'язували руки, ноги і проводили так звані профілактичні бесіди. Там у них була чергова частина, тут вже безпосередньо знаходився ізолятор тимчасового тримання. Доступ сюди був обмежений, тому, ну, скажімо так, рядові працівники так званої поліції сюди доступу не мали.
А хто тут був?
Ну, на шевронах у них були написи «Поліція Л Н Р». Ось це було приміщення, тут у них стояв цей диванчик, тут у них був черговий. Це за цим столом вони також сиділи, щось записували. Це, мабуть, була кімната їх відпочинку. Камери, безпосередньо камери, приміщення для утримання людей знаходяться трошки далі.
Угу.
Це ще не камери, це їх так звані побутові приміщення. Це кімнати, де відбувались безпосередньо допити і катування, так звані.
А як допит ваш відбувався? Де ви сиділи, як вас завели? Можете пригадати?
Я не сидів, я, я лежав, не хочу вспоминати.
От чим далі ми заходили, тим більше я бачив, як трусилися руки в нього, і як йому складно було говорити взагалі і згадувати те, що він пережив. Але перед цією зйомкою він нам сказав: хлопці, мені буде дуже важко, але я спробую. Я хочу, щоб про те, що відбувалося зі мною, знали абсолютно усі. Не тільки в Україні, а й в світі.
Це безпосередньо <clears throat> камери, де утримувались люди. Можете оглянути, в яких умовах. Камери розраховані на розміщення двох осіб, але фактично могло утримуватись до десяти. Ось так звані у нас були пісенники.
А що це, що за пісня?
І, ну, заставляли вони співати пісні.
Росіяни е, насаджували все своє, скільки часу до цього, коли навіть війни не було, свої російські пісні і все інше. А в камерах вони змушували співати усі, хто там був, гімн Росії і російські пісні. І це по кілька разів в камеру вони заходили просто, давали там текст, хто не знав, і вони вимушені були стоячи це все співати.
Ну, спали тут одна особа, тут іще одна особа, під нарами.
Тут іще троє розміщались під столом. Ну, як могли, так і розміщались. Вибору не було. Сидячи на стільці спали. Приводом для мого затримання стало порушення комендантської години, але насправді,
А насправді це було так. Він просто йшов по вулиці, його забрали за те, що він не хотів співпрацювати з росіянами.
ну, якщо, якщо сказати, ось такі у нас були миски. Ось такі миски. Ось миска була. Тобто через віконце роздавались макарони. Утром макарони, а ввечері вермішель. Розумієте різницю? По ложці і шматочок хліба. Монологів не було. Були тільки монологи, були тільки вказівки. Це лицом к стіні, встать, там, мордой в пол. Оце найулюбленіше слово. І ось ми пройшли теж решітку. Їх просто на декілька днів пристібали. І люди просто утримувались пристібнутими наручниками до цих решіток. Ну, тут далі там прогулочні дворики, ну, тут, на жаль, закрито. Тобто е, аналог камери, тільки бетонна огорожа і сітка наверху. І там також до тридцяти осіб утримувалось. І люди там тижнями жили під відкритим небом. Тому, як деякі казали, представники, це у вас ще Лас-Вегас. Спочатку я утримувався в п'ятій камері, ось та трошки більша.
А в якій, в якій?
Ось моя нара, скажімо так, моя чашка ще. Моторошно, я з жахом згадую всі ці. До таких металів тут навіть теж були пристібнуті, тут дівчата були пристібнуті.
А тут і дівчата були?
Так, була жіноча камера, дванадцята. Ну, вони по, по черзі чергували. Спочатку перша або друга була. І так,
Вже не на камеру Віталій нам розказав про те, що жінки були різного віку. Ну, молоденькі, там від двадцяти вісімнадцяти років. І, ну, просто якісь бабусі, там шістдесят, шістдесят п'ять років, п'ятдесят. Ну, в мене немає просто слів.
наскільки я пам'ятаю, вісім жінок. вісім жінок. Якісь футболки.
А потім до мене підійшов Віталій і каже, я все-таки хочу зайти в цю кімнату, де мене допитували. І йому було дуже важко говорити про все, але він розказав.
Зв'язали руки, зв'язали ноги і сказали: залазь в угол. І почався допит. Я так розумію, ну, десь троє або четверо було людей. Лежав в углу, мене заб- забили в угол, загнали. Підключили провода і били струмом. А вони казали, що зараз ми з тобою попрацюємо, потім попрацюємо з твоїми родичами. Спочатку ти будеш дивитися, як ми їх будемо бити, потім вони будуть дивитися.
Що ви кажете за дворик?
Ось тут у дворіки вони через день жарили шашлик, тобто відпочивали як могли.
А вас виводили сюди чого?
Мене виводили імітувати розстріл. Вивели, поставили обличчям ось е, біля хвіртки, почали задавати питання. І, мабуть, для того, щоб я краще пригадував, м, спочатку приставили пістолет к голові, а потім стрільнули
Біля голови, да?
біля голови.
Можете уявити цинізм. Тут вони готують їсти собі, а поряд вони розстрілюють і намагаються психологічно давити на людей. От який це, це повинен, яку це треба бути, це не людина, це, ну, звірі, то звірі, я не знаю, це якісь психічно неврівноважені звірі, які там чимось хворіють, можливо, так могли б, типу, зробити. А людина такого сто відсотків зробити не могла. Ну, у мене просто немає слів. У мене такі очі були, коли я його слухав. В кінці я хотів би попросити вас знову ж прокоментувати це відео. Також ми просимо вас розшарити це відео, як можна більше людей побачили те, що відбувається. Якщо у вас є за кордоном родичі, перешліть їм, хай дивляться і хай постять де тільки можна. І тільки разом ми переможемо. Усі разом до перемоги. Усім дякую.